Мене звуть Анастасія, я з міста Селидова, Донецька область, на лінії фронту. В последнее время очень обстреливают і днем, і раніше яка- якось ми вже звикли до того, що це було в, який, в якийсь час, а зараз навіть ти просто сидиш там, дивишся щось, воно раз і все, воно, м- можна сказати, навіть і не чутно, воно як- якось неожиданно. Так, коли вже прилетіло, потім у нас вже минут через п'ять іде повітряна тривога, а толку вже від неї нема. Людей у нас нету, жизни там нету. Комендантский у нас с девяти час- до девяти, с девяти часов. К чему, правда, я не знаю, вон, потому что люди и так уже никуда не выходят. Магазинів у нас немає, ді- е, дитячих садків у нас немає. Якось магазинчики такі малесенькі якось працюють. Праця теж ж через раз буває. Діти так вивчаються у нас е, онлайн, дис- дис- дистанционно. Общаются только по телефонам, в интернете. На улицу детки единственное, что выходят, ну, то, которые там остались, а на лавочку сели, и мы что мы делаем? Мы не разговариваем, мы сидим, просто смотрим в ТикТок, в Инстаграме. Селидове є організація, яка збирає дітей з наших, е, з нашої лінії, які батьки хочуть, щоб вони відпочили. Дітки р- разного возраста, есть и маленькие, есть и средненькие, есть и старшенькие. Они общаются, тут они играются, спілкування, дружат друг за дружку вместе. Як кажуть, живое общение, а не виртуальное. И было день рождения, шарик э, лопнул, дети сразу говорю, это шарик лопнул, говорю, не переживайте. То есть есть такое, некоторые детки, что уже, ну, им п- к родителям в дом же тоже прилетало, и они это все, некоторые пережили это все. У нас тут и праздники, и корты, и всякие развлечения, и, психо, и психологи, тренинг, тренинги всякие, и рисуем, лепим. Ну, взагалі, це тут е, зовсім інше життя.
Ми їздили в Хотин, де побачили Хотинську фортецю, дізналися багато цікавих нових фактів про неї. Також ходили в Кам'янець-Подільську фортецю.
Нас водили в музей мініатюр, мені дуже там сподобалось.
На днях ми їхали на ставок. Мені дуже сподобалось, ми каталися на байдарках. У нас дуже добрі конкурси і хороші вожаті. Дякуємо!